Слава Україні! Привіт! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Мене звуть Юлія. Вітаю своїх підписників, всіх, хто любить Україну, друзів України, гостей каналу, колег, які випадково, можливо, завітали на мій канал. Сьогодні я подивлюся енергії України найближчий час. Давайте це буде тиждень, два. От дивимося отак, от найбільший чуть-чуть срок. Подивилася сьогодні два прогнози стосовно, значить, ядерної зими, так би мовити, яка може чекати Україну. Знаєте, в мене є правило про колег або добре, або ніяк. Але не можна сказати, що це колега, хоча в деякій мірі це астролог, відомий російський він, чи він наш, а одесит. Не хочу навіть ім'я його всує згадувати. Якби ви чули, як я кричала і матюкалась на нього. Тому що, розумієте, так працює зло, так працюють біси і диявольські діти. Запам'ятайте, якщо хтось вам в дім приносить погану звістку без йоти надії на краще, ця людина, ну я не люблю казати не від Бога, бо всі ми від Бога, всі. Бог створив цей наш всесвіт, нашу планету. Але це людина-вірус. Подивилася сьогодні розклад, не могла, не розклад, ну його розклад по зіркам. Повірити не могла своїм вухам. Про що він говорив? Надії жодної немає, з України втікайте, з Росії втікайте, в Аргентину, ще кудись. Він ніс таке, і причому видно, як він аж запалювався від тої поганої інформації. Я бачила таких людей, я бачила таких інколи лікарів, які кайфують, даючи тобі діагноз і не даючи жодної надії на вилікуватись. Це страшне. А знаєте, чому він так працює? Знаєте, чому він, от я кажу так, умовно кажучи, від диявола, умовно. Люди, які знаходяться на низькочастотці, вони харчуються низькочастотними вібраціями. Він наганяє страх, він його вже чує по ту сторону камери, він його відчуває і він його їсть. Він не може, в нього так мозок уже влаштований, він може тільки лякати. І йому може бути добре тільки тоді, коли ніби він владу над людьми тримає, розумієте, він залякує, він, бачите, залякування, і він то пожирає, їсть і на тому живе.
Зараз іде велика битва не лише України і Росії. На тонкому плані старий світ біснується. В нього агонія, старий світ помирає, народжується новий. Завжди. Ми могли бачити це в різних фільмах. Що найбільша битва, найбільше страху, найбільше жертв і відчаю перед розквітом, перед сходом сонця. Зараз подивлюся енергію України. Я дивилася до вас, щойно викладала. Подивлюся прямо, щоб ви подивилися на карти. Не слухайте людей, які вас залякують і не дають жодної надії. Натомість ще одного сьогодні хлопця послухала, його звати Гліб. Він <clears throat> спеціаліст, я так розумію, по ядерній енергетиці чи що. Хто він такий, я, до речі, не знаю. Я знайду це відео і скину вам тут посилання під відео. Він розповідає, як можна врятуватися, навіть якщо ядерний удар стався. Дуже цікаво. Так от, і, якби, так би мовити, порівняйте. Він розказує про це легко, весело. Він говорить, що надія є, що навіть якщо ядерний удар буде, це не приговор, що можна вижити і жити довго і щасливо, здоровою людиною. І там багато хто в коментарях запитує, оце так само люди інфіковані вірусом, які не можуть збагнути, що про страшне можна говорити з посмішкою, радісно і мотивувати людей все одно до життя. Вони кажуть, а чого він сміється? А чого він жартує? А чого він такий веселий? А я абсолютно зрозуміла і считала його енергію. От де хлопець від Бога. Поїхали. Україна. Найближчі 2 тижні. Карта ЗСУ. Так, сонечко в нас перевернуте. <clears throat> А, це їхнє сонечко перевернуте, це добре. Підтримки союзників. Так, страх, оцей страх, бачите, тіньова сторона, перевернутий. Це як загнаний ще в глибину. Це те, що нас залякує. Це нещодавне минуле. Найближче майбутнє.
Значить, дивіться, найближчі 2 тижні дійсно може бути деякий хаос. Звісно, ми не будемо розуміти, які закони працюють, які не працюють і на що сподіватися. По перевернутому імператору, це якби немає закону порядку, так? Але говорять, що активні дії все одно ЗСУ, бачите, випали як центральна карта розкладу, що вона міцніша, і беремо, якщо по вертикалі дивимося, маг, карта маг, що вони працюють не лише завдяки там зброї і навичках, це ще як це про інтуїцію, це про ловкість, це про якісь інші тонкі енергії, які не можна пояснити. Колись мені один байкер, який їздив на спортивному мотоциклі, розповідав ось яку річ. Він каже, що коли їдеш по місту на великій швидкості, то мозок не встигає думати, де повернути, де зреагувати, де зробити якийсь маневр. Він каже, я вже ловив себе на тому, що я ніби в цій швидкості потрапляю в якийсь транс. І щось таке підсвідоме за мене вирішує і встигає зреагувати. Каже, мозок так не встигає зреагувати. От це про мага. Розумієте? Це про мага. Що будуть якісь маневри, будуть якісь такі складні ситуації, і з них буде ЗСУ виходити, навіть не в змозі пояснити розумом, як вони це зробили. Але це підкріплено зброєю, союзниками, от, будь ласка, тому що, дивіться, маг, він знає роботу всіх чотирьох стихій, і вони йому приходять в нагоді в його магії. А тут об'єднання чотирьох стихій, або, як я кажу, чотирьох союзників. І ми стоїмо <clears throat> на платформі, да, корені ситуації. Сонце перевернуте – це, що зустрічається на шляху і інші. Да? Це ті сонцесяйні імперські замашки перевертаються. Ну, тобто вони не отримують тих успіхів, на які сподівалися. Доля перевернута може означати реально якісь проволочки, що так, в долю втручаються якісь нові сюжети, да, драматичні, і не все йде якби, ну, по гладкому плану, але воно йде. Оце основний вектор, по-перше. По-друге, далі на карту Україна випадає десятка пентаклів, завжди щаслива карта.
Це про те, що Україна стоїть, рід є, будівля на місце, є захист, є ресурси. Бачите, була би перевернута, б сказала ой-ой-ой. Ні, в цьому сенсі тут спокійно. Відлюдник теж на <clears throat> позиції іншій, він навіть перевернутий. Це я дивлюся, як виганяють. Відлюдник, часто буває це по своєму бажанню відлюдник, да, коли відмежовуємося, от інколи нам треба побути на самоті, да, зібратися з думками. Це непогана є карта, я її люблю. <laughs> Часто мені вона мене нагадує. От. Але це коли він замикає двері з своєї сторони. Розумієте? А це коли замикають з іншої сторони. Оце на позицію інші, як вороги. Наші надії і наші сподівання. От те, що я і вам кажу. Є варіанти, от саме в цій колоді, на відміну від інших колод, ця карта не несе ілюзії, ні. Єдине, що вона може казати, що в тебе є ілюзії, що в тебе є дуже багато шляхів, але ти можеш обрати, ну, на вирішення того чи іншого питання, але ти мусиш обрати один з них, з цим семи. Ти не можеш йти в кількох напрямках, ти мусиш оприділитися і йти в одному напрямку. От про це закликає чаклун. Вибери один з варіантів. І у нас кажуть, що є ці варіанти для розвитку. Так, перевернутий імператор. А чого ти перевернутий? Чим це покриється? Королева жезлів. Ну, нормально, як підтримує сама земля. Знаєте, це коли тил, жіночий тил. Говорять, що, може ще так карти сказати, що немає у нас жорстких енергій і законів. Да? Тут якби вступає жінка. Королева жезлів, я обожнюю цю карту. Це жінка-підприємець, жінка вогняна, жінка, яка встигає, знаєте, у всіх сферах попрацювати. І в сфері материнства, і в сфері соціальній, і бізнес підняти, і дітей нагодувати, все-все-все вона може. І при цьому вона, знову ж таки, не робить зайвих рухів, в неї все вивірено. От киця сидить на колінах, вона не стане зайвий раз, щоб Знаєте, щоб кицю занепокоїти. Та? А ще те, що кицька сидить на руках цієї жінки, говорить про те, що вона спокійна і впевнена в собі. Ну, тобто, дивіться, що мені Україна показує? Вона не показує катастроф? Не показує. Порушений порядок? Ну, ясно, що порушений. Але є тил? Є. Значить, мир перевернутий. Що це ще означає? Не закінчений ще цикл. Ми в процесі. Да, от бачите, доля перевернута, мир перевернутий. Що на ці 2 тижні ми йдемо в процесі. Ну і контрнаступ. Оце енергії України. Це енергії України, принаймні, я точно не бачу тут ядерної зими і вибухівки. Так, а тепер все-таки я подивлюся, знаєте що? А от мені цікаво. А давайте подивимося цього астролога, цього Владіка. Що він за такий? Ви знаєте, <laughs> там його канал, ну він взагалі смішний. Він каже, я ексклюзивно вам розказую, буде ядерна зима, щось таке. Знаєте, як чимось навіть мені Кіркорова нагадав. Серйозно, якась істерічка. А після цього каже, підписуйтесь на мій канал. І інші люди пишуть в коментарях, ага, хто виживе, да? Хто виживе від твоєї ядерної зими. Ну, просто чорті що. А ну, покажіть мені його обличчя. Для чого він це робить? Хто він такий? Він тьотя, яка гребе гроші. Жінка, жіноча енергетика. Я вам сказала, я його з Кіркоровим порівняла, недаремно. Це хороша, в принципі, карта, але це не та карта, яка охарактеризує чоловічу. Тут немає чоловічої енергії. Бачите, я сказала, як Кіркоров, істеричка, мені випадає королева Пентаклів, це жінка, яка вміє притягувати гроші. І для чого він робить? Для чого він себе так поводить? Ну, дивіться, десятка мечей. Він сам енергетично не... Ну, він, те, що я вам сказала, несе, бачите, десятка мечей. Дивіться, що він робить. Він вбиває всяку надію, він вбиває все. І при цьому, гляньте, і при цьому гроші. От як вам таке поєднання? Така красива карта, да? Королева Пентаклів, жінка, ну, яка вміє заробляти гроші, притягувати ресурси. Він заробляє на страхах, на смерті, на люди поневірені біжать, роблять натальні карти в нього.
Да. Десятка пентаклів. Він багатіє на низькочастотці. Яке його майбутнє? Карта називається «Смерть». Смерть не буквально означає смерть. Да? Це завжди грядуть великі переміни. Але тут так яскраво. А оце вже може означати смерть. Оце от башня зі смертю. Оце вже грімуча смерть. Я рідко кому отак дивлюся майбутнє, але тут все-таки вивів із себе. Ви розумієте, можливо, він так бачить своє майбутнє. Я не дуже розумію його вчинки. От те, що ти декларуєш в світ, те ти притягуєш на свою голову. Дуже важливо, що ви транслюєте в світ. Те вам примножиться. Як би важко не було, ті люди, які, от тарологи, астрологи, знаходять хоча б толіку, хоча б трішечки того позитиву і обнадіяти, їм то повертається назад. А ті, які людей залякують, оце мають. Трійка кубків, ну, свято, радість або п'янка. В некрасивому поєднанні трійка кубків в мене часто означає алкоголізм. От як я дивлюся на людей. А тепер дивіться, повішений і по вісімці, не знаю, як ви, я там не бачу, як я, по вісімці мечей він себе відчуває абсолютно безпорадним. Зв'язаний по рукам і ногам. Повішений, він висить, він завис, він намагається подивитися з іншого кута. Да? Це хороше, це карта переоцінки, тільки в нього нічого не виходить переоцінювати. Дивіться, в якій окруженості. Оце Влад Рос. Приходь до мене на канал і подивися, що ти несеш людям і яке ймовірне майбутнє. Ще раз кажу, трійка кубків, коли вона от йшла би в такому поєднанні, да? Я б сказала, ой, будемо щось святкувати, ой, якась радість, конструктив. А тут нам чітко показують, гроші чувак заробляє на болі інших. Що його чекає, запитала, випала смерть. Окей, переміни. Які переміни? А рухне якби його репутація, скажімо так, як зависне. Ну і трійка кубків алкоголізм. До речі, Не знаю, чи щось він приймає. Все, я навіть не хочу більше ще стикатися з його енергією. Мені не подобається. Він мені не подобається. Так, зараз я дещо викладу, потім вам проговорю вслух, що я викладаю. Значить, я запитала все-таки за ядерну зброю і за ядерну катастрофу. Значить, є дві карти важкі, негативні. <clears throat> Розбалансування по п'ятірці пентаклів, так? І вісімка мечей. Але так як тут немає карти катастрофи, дивіться, є зависша ситуація. Зависша ситуація, де ми не робимо висновків, де ніхто не може ніяк зробити висновків, тому вона висне. Це продовжується тримати нас шантажем стосовно ядерної цієї зброї. Ми як зв'язані по рукам і ногам. Це, до речі, ще можуть шантажувати. Тут мені як Запорізька атомна випадають. Там теж продовжують шантажувати. Але першою картою випав король жезлів. Просто я реально, от я думаю, не хочу проговорювати, запитаю, ну що там, скажіть мені, як світ реагує на це все, що нас чекає, буде, принаймні ми дивимося ці 2 тижні, так, Україну, щоб хоча б ви ці 2 тижні спали хоча б стосовно цього питання спокійно. До речі, ще є одна таролог, в неї дуже багато підписників, я дуже-дуже її поважаю. Не буду вслух говорити, але всі її знаєте, от вона волонтер. І вона також говорить, що вона не бачить, щоб була ядерна загроза. Король жезлів – це завжди все-таки порядок. Дивіться, я сьогодні, ви пам'ятаєте, з чого почала розклад? Я викладала на Україну. Там випав в мене перевернутий імператор, як пам'ятаєте, так? Але поруч жінка, королева жезлів, яка то все компенсує. Знаєте, як це інколи виглядає в житті? От є на долонях лінія життя. Да? Лінія життя. Коли вона розірвана, буває, це говорить, що є загроза життю. Але обов'язково потрібно дивитися, коли йде паралельно, якби ще маленька, в зоні розірвання десь поруч, так, іде лінія, кажуть, це як янгола-охоронця. Кажуть, що, можливо, буде якась складна ситуація, загроза для життя або якісь великі переміни для життя, що може бути загрозою для психіки, але якби іде підстраховка і людина виживе. Це щодо отого початкового сьогоднішнього розкладу, коли був імператор перевернутий, да, де порушений порядок, але там випадала як отой тил королева жезлів. До речі, в мене, коли донька народилася, перше, що я подивилася, її долоньку, манюсіньку. І я просто прийшла в жах, бо я якраз побачила той знак, що я вам говорила. Якби розірване, да, десь в районі 3,5 рочки. І лінія була янгола-охоронця, яка захищала. Ох, скільки я там і молилася, і медитувала, і ви знаєте, через кілька років та лінія заросла. Оце знову таки про те, що майбутнє не статичне, що навіть, от здавалось би, лінія на руці, як печать, і лінії міняються, заростають, з'являються нові рисочки, розумієте? Все ж таки. Так от, тут ситуація краща. Тут в кінці тижня все-таки, оте, якщо ми не бачимо якогось такого сталого майбутнього, да, все іде хаотично, то тут, якщо ми беремо стосовно ядерної зброї, я не бачу, щоб кинули тьфу, цю бомбу, не бачу. Знову випадає ЗСУ, знову випадає контрнаступ, знову випадає маг. Бачите, як карти ворожать? От як на Україну випадає мені нове. Знову випадають союзники. Дивіться, карти повторюють те, що я зробила на початку розкладу. Що сюди ще додається хорошого? Будуть йти переговори по обміну полонених. Оце в мене завжди обмін. От в мене навіть коли клієнти запитують там про своїх хлопців, там, да, і от випадає ця карта, я вже знаю, що це йде про переговори, і тим більше поруч з імператором, це як іде наказ. І це гарний теж, коли йде лицар кубків в поєднанні з двійкою жезлів, це якраз говорить, що якраз пропонують, йде рух, обмін. Це миролюбивий дуже кубковий лицар, іде обмін полоненими. Це те, що ми побачимо. Бачите, якби я почала це питання якби про ядерну зброю, а вони мені так відповіли, а далі пішли ще по сюжету показувати.
Ну і ленд-ліз запрацює, я вас хочу привітати. Не буде. А, тут ленд-ліз, де в мене тут ще важка зброя? От вона, красунечка, от вона. От мій лицар Пентаклів коханий, той, якого ми чекали і чекаємо. Тобто, крім того, що нам дали, нам ще додають важкої зброї, ще додають. При такому розкладі, про який ядерний удар мова йде? Зберігаємо спокій, віру. Я навіть кажу не надію, віру. Віра, вона міцніша. Все буде добре. Наші наступають, наші активні, зброя є, вони озброєні, ленд-ліз працює, в прямому положенні ЗСУ озброєне, і наші союзники поруч з нами. Так? От єдине, що негативне, от зберігається це, знову ж таки, якщо я запитала, чи буде ядерний удар, ми можемо ці дві карти ще трактувати, як немає в них на те сміливості духовного ресурсу, бо це духовний і матеріальний упадок. Як кажуть, як духу не вистачить. Духу не вистачить. Але ситуація поки ця висне. Вони будуть продовжувати поки голову нам морочити цим. Ще якийсь час будуть. Гарний зараз вийшов розклад, я навіть боюся чогось дотягувати, там запитувати. А коли вони перестануть голову морочити? Давайте це вже буде в інших розкладах, добре? Я дуже велику маю надію, що я вас хоч трішечки заспокоїла. Хто не підписаний на канал і випадково до мене зазирнув у гості, будь ласка, підписуйтесь. Я завжди роблю актуальні прогнози, відповідаю в прямих ефірах на ваші запитання. Я поруч з вами. Всі питання щодо консультації, там є завжди мої координати. Я завжди відкрита до спілкування. Пишіть під цим відео, які ще теми, можливо, ви би хотіли розглянути. І до зустрічі! Слава Україні!